Те, на що ми так довго чекали, сталося. Ми отримали епізод по вінця, сповнений екшеном. І який це був епізод? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд шостого епізоду шоу «Зоряні війни Андор». Я не буду вас лякати спойлерами від самого початку, спершу поділюся своїми загальними враженнями, а вже потім більш детально поговорю про епізод. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Якщо бути лаконічною та стриманою, це просто дахозносний епізод. В такому напруженні я не перебувала з часів бунтаря, коли зрозуміла, що до фіналу доживуть не всі. І це не спойлер, бо, думаю, тільки найнаївніша людина могла сподіватися, що вся група повстанців-грабіжників вціліє. Отже так, мені ця серія подарувала незабутні хвилини шаленого серцебиття. Але крім того, була і краса. Це не тільки екшен-епізод, це ще один з найкрасивіших епізодів всієї франшизи, а може і найкрасивіший. Дещо можна було побачити в трейлерах, але то було лише мить. Тут же неймовірна краса поєднується з емоційними переживаннями, тож я майже пережила катарсис. Перед переходом до спойлерної частини огляду можу сказати лише одне – я люблю це шоу. З кожною серією, сповненою діалогами чи екшеном, воно дарує мені насолоду від перегляду. І мені дуже шкода, що воно не всім фанам зайшло. Але Андор дійсно інший. За рівнем кінематографії, проробки сценарію та персонажів, серйозністю. Чудово розумію тих, для кого Андор не є зоряними війнами. Дійсно, якщо поставити поряд четвертий епізод, яскравий та легкий, мов феєрверк на святі. І це доволі мрачне, сповнене смертями та не дуже приємними персонажами дійство, то різниця очевидна. Проте це так чудово, що наш улюблений всесвіт розвивається, дарує інші відчуття та естетику, а головне, піднімає франшизу на зовсім новий рівень. На нас ще очікують комфортні та повні фансервісу «Мандалорець» та «Асока», численні шоу для дітей і про дітей, для кожного знайдеться щось своє. Я ж своє знайшла. І ви не уявляєте, яка я рада, що мої очікування виправдалися, і я маю змогу насолоджуватися кожен тиждень переглядом нового епізоду Андора. А тепер увага! Спойлери! Як не важко здогадатися, весь шостий епізод присвячений пограбуванню імперського гарнізону. Але це не завадило авторам сценарію ще раз показати нам, як імперія потрохи відбирає у жителів галактики їхнє життя, їхні традиції. Це відбувається поступово, майже невловимо, але неуникно. Офіцери, що вважають Альдані провінційною смердючою дірою, їхні дружини, що мріють вибратися кудись ближче до ядра. Чи можна було обійтися без сімейних сцен в цьому епізоді? Так, але вони наповнили цей гарнізон життям, дозволили показати прагнення імперців, їхні цілі.
Ці сцени далекі від сімейної ідилії і точно не викликають у нас співчуття. Між тим, вони є ще одним пазликом в загальній картині імперського панування. Щодо наших героїв, то мені дуже імпонує, що вони змальовані звичайними людьми, а не супергероями. Страх Неміка та знервованість Вел очевидні. Касіан теж не виглядає спокійним і впевненим. І ці емоції прямо ллються з екрану і передаються таким схибленим емпатам, як я. Як я вже говорила, такої напруги я давно не відчувала під час перегляду «Зоряних війн». Здається, що ще ніколи у франшизі не було операції настільки детально продуманою. Зазвичай ми бачили на екрані експромти, де герої ніби на легкій прогулянці з наскоку визволяли принцесу зірки смерті чи організовували за 5 хвилин десант на Ендор. І кожного разу героям везло, кожного разу вони досягали своєї мети. Ця операція точно не легка прогулянка. Від самого початку було зрозуміло, що виживуть не всі, і кожен проявив себе по максимуму. Найбільше мене здивувала, напевно, Сінта. На відміну від Неміка, для якого реальність виявилася далекою від його ідеалістичного маніфесту, Сінта дійсно виявилася залізною жінкою, яка до останнього зберігала спокій та йшла до своєї мети. Цікаво, чи зустрінемо ми її ще? Не буду оригінальною і скажу, що мені було дуже шкода Неміка. В один день він втратив свою невинність, занурившись у справжню жорстокість і життя. До останнього він допомагав побратимам, і політ в серце ока нагадував піднесення до раю для нього. Прекрасне і жахливе одночасно. Це було просто неймовірно. Скін і здивував, і ні. З одного боку, було б стереотипом очікувати від рецидивіста зради. Але саме так і сталося. Іноді люди є тими, ким здаються від початку, злочинцями без принципів. Вбивши Скіна та ставши свідком смерті Неміка, Касіан не перетворюється на ідейного повстанця. Для цього занадто рано. Він все ще хоче за першої нагоди драпанути куди подалі і від імперії, і від заколотників. І приємно дивитися на Вел, коли вона розуміє, що Андор всього лише хоче свою долю, а не всі мільйони, які лежать в кораблі. Але при цьому він боїться взяти маніфест Неміка, ніби відчуває, що не встоїть перед спокусою приєднатися до повстання, що тільки зароджується. Думаю, радість Раеля пов'язана не тільки і не стільки з успіхом операції та викраденням шалених коштів, як з тим розголосом та шоком, що наповнив імперію. Викрадення якихось деталей, хай і важливих для імперців, не спричиняло такого резонансу, як пограбування гарнізону на Алдані. Тепер всі знають, що імперія може бути вразливою. А знання цього звичайними людьми – це вже перший крок до повалення режиму, що здавався всесильним.
Цікаво буде подивитися, що спричинить подальшу співпрацю Касіана з Лютеном. Поки він не виглядає сильно зацікавленим. Вангую, що наступні серії теж будуть експозиційними, але цілком можливо, що автори нас здивують. Наприкінці відео поділюся з вами кількома великодочками. Їх в цій серії було небагато, хоча я могла й не помітити, звичайно, тож немає сенсу робити окреме відео про них. Найяскравішою, звичайно ж, був позивний Ехо-1, який використовували повстанці. Хто ж не згадав базу Ехо на Готі в епізоді «Імперія наносить удар у відповідь»? Ще я помітила витончені келихи зі спін-оффу Соло. Немік кричить Андору «Нагору!», чим одразу ж нагадав останні миттєвості життя K2SO. Він теж, помираючи, командував Касіану «Нагору!». Помітили щось ще? Пишіть в коментарях. І діліться своїми враженнями про серію та про шоу в цілому, адже ми вже подивилися половину сезону. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!